Ти яйця миєш, да?
Да, мию.
Це щоб чисті були.
Ну, щоб мікроби не падали, якби там.
А скільки треба яєць? На...
Я беру шість, п'ять. Е, Домашні яйця дуже в млинці хорошо, із-за того, що в них жовток жовтий. І тоді вони, млинці такі жовті, красиві і дуже-дуже такі міцні, тримаються хорошо. І ще мій такий лайфхак, секрет, <laughs> яким я ділюся в інтернеті. Е, На молоці я роблю, але завжди е, кип'ятку, трошки кип'ятку к- кладу туди, ну, грам п'ятдесят отакого, е, вже як заколотила з борошном, з яйцем, молоко, вже все повністю готове тісто. Туди ще трошки кип'ятку, і тоді вони будуть такі еластичні. З червоною ікрою дуже смачні млинці, тому бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Є десять різних видів червоної ікри. Ой, е, вообще ікри. Є е, золота, щуки, чорної три і п'ять е, червоної.